На вікні вистигала кутя. Мати страви лічила і ложки. Пахло медом. Так пахне життя, коли час зупиняється трошки. У маленькій квартирі з вікном в синій вечір і стежку одвічну нас батьки частували вином і ховали од суму і січня, і любили, як люблять малих, із повчанням, гостинцем і просто. Хтось з онуків помітити встиг, що бабуся поменшала зростом.